Дід проходив лікування по дзвонку. Лікарка приходила лиш по дзвонку. Дзвонить у лікарню дід і каже, що він на дивані зараз ляже, двері відімкне, у банку здасть мочу. Хай іде масажувати мене, я заплачу. Та дозвонивсь дідусь той не врачу. Диктуйте адрес, пані буде, відказали грубо. По сліпоті набрав той дід номер стріп-клубу. Сміється охоронець, дід, мабуть, міцний, як дуб, такий старий, а дзвонить нам в стріп-клуб. Хай дівчина у лікаря вбереться і до пенька старого хай збереться. Прийшла ось пані, каже, викликали? А звідки ви про заклад наш узнали? Дід каже, я давно до вас дзвоню, ваш телефон у гаманці храню. Тут пані стала перед дідом танцювать, халат свій білий почала скидать. Щелепа в діда ось відвисла аж. Не треба, лікарко, я хочу лиш масаж. За ваші гроші забаганка будь-яка. Штани скидайте, пані діду натяка. Та дід злякався і штани не скине. Зробіть мені один масаж лиш спини. Який він дивний, дівчина сказала. Масажувати дідуся вона не стала. Взяла за виклик гроші в дідуся. Була його там пенсія уся. В образі дід, з лікарні мародери, мене, мов липку бідного обдерли, зайшли, не лікували навіть спини. Тепер п'є дід лиш лікарські рослини, а лікарки уже не викликає. Що помилився він, того не знає.